Бажаю здоров'я, мій позивний Жуйка, мені 22 роки і я аеророзвідниця. Мій бойовий досвід, ну, я їжджу на позиції працювати. Літали, знаходили переміщення особового складу русні, знаходили їхні бойові позиції, знаходили їхні бліндажі, там, де їх раніше не помічали, переміщення і все таке. Це не є щось динамічне, але завдяки нашій роботі і нашим спостереженням, знахідкам цілі були уражені і русні дихається трішечки тяжче. Карта лягла на Хартію дуже просто. <laughs> Я люблю жартувати, що я просто фанатка Жадана, яка повелася на пропаганду. Але насправді ну, Хартія чи не єдина, яка на той момент вже щось говорила саме про жіночий рекрутинг. В Хартії говорилося, уже тоді було якби така політика, що так, ми готові брати жінок, ми хочемо брати жінок, приходь до нас. Це те, чого я хотіла, я хотіла бути корисною в армії. От на своїй посаді зараз я корисна. Моїх навиків достатньо, щоб виконувати свою роботу чесно і відповідально.